У черзі із захватом у очах такий ажіотаж серед малечі спричинили батути на подвір'ї однієї із шкіл у Меджибожі. У закладі освіти не просто організовують дозвілля та навчають, а й виховують справжніх патріотів. Серед випускників навчального закладу чимало тих, хто більше не з нами. Вони боролися за майбутнє та щасливе дитинство маленьких українців.
Нещодавно ми провели в останню путь нашого учня, 19-річного Ярослава Коломійця. Він загинув, не маючи ще своєї сім'ї, не маючи своїх дітей. Але він загинув, віддав своє життя за те, щоб діти спілкувалися, щоб діти сміялися, щоб діти раділи, отримували освіту, якісну освіту. Тому нам треба зробити все можливе, щоб так воно і було.
Відкриття літнього табору для вихованців навчального закладу стало справжнім святом. Адже, як кажуть школярі, бавляться на таких атракціях нечасто. Кожен обирав те, що до вподоби. Хтось тішився на батутах, інші ж грали новими м'ячами. Школярі поділилися враженнями від свята.
Було все суперово, все шикарно, було все супер.
Класні, супер. Дуже класно.
Чимало учнів навчального закладу були змушені покинути домівку через повномасштабне вторгнення. Батьки деяких відійшли у вічність, виборюючи свободу та незалежність України. Тому саме зараз це той час, коли малеча потребує уваги та турботи. Таку ідею доносить команда депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Сьогодні надзвичайно приємно бачити, як викладачі цього закладу опікуються організацією цього відпочинку. Наскільки також дуже приємно бачити радісні обличчя дітей. Ось зараз за моєю спиною на декілька днів наша команда привезла ось ці надувні атракціони і різні смаколики, футбольні м'ячі. І нам приємно, що ми долучилися до цієї справи. Такі табори відпочинку для наших дітей, я більш чим переконаний, сьогодні відкриваються по всій Україні. І це завдяки нашим оборонцям, завдяки сьогодні Збройним силам України, яким шана, низький уклін.
Солодощі завжди бажаний гостинець для дітей. Тому, окрім активного відпочинку, малеча поласувала кексами. Такі ініціативи доводять, підтримка завжди є. А українські діти, попри випробування війною, мають можливість на радісні моменти дитинства. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».